Вони звичайні люди зі звичайними буденними проблемами. Від решти вони відрізняються хіба що тим, що мають обмежені фізичні можливості. Та все ж вони прагнуть жити повноцінним життям та відчувати його наповну. Вони люди-інваліди. На Черкащині їх близько шістдесяти тисяч. Як живеться людям з обмеженими можливостями, дізнайтеся з циклу сюжетів «Нас півтора мільйони».
Світлана Чварко – інвалід по зору і разом з тим голова профкому Черкаського виробничого підприємства «УТОС». Вона каже, з фізичними вадами людина звикається, ось тільки б матеріальна скрута не додавала проблем.
Очень трудно нам выживать в это время, очень трудно.
І не дивно, адже продукція, що виготовляється інвалідами, специфічна. Відтак і купують її далеко не всі. Головні замовники – заводи з виготовлення автобусів. Однак через всесвітню кризу кількість замовлень зменшується, а люди лишаються без прибутків.
І ви уявляєте, коли замовлення від цих заводів припинилось, то і фінансово-економічний стан, і морально-психологічна ситуація на підприємстві була досить складна.
Зараз кількість замовлень поступово збільшується, однак доводиться виготовляти іншу продукцію – підвісні патрони та розетки. Та попри всі негаразди, пов'язані з здоров'ям та заробітком, незрячі люди борються з проблемами та не впускають у своє життя смуток і розчарування. Намагаються радіти життю і брати від нього все найкраще. Відвідують клуби, прослуховують електронні книги і співають. Чарівним співом черкаський ансамбль «УТОСу» «Дар» вже встиг підкорити Київ та Євпаторію. Ці ж люди так заспівати не зможуть, вони глухонімі. Живуть в своєму, незвичному для всіх світі, позбавленому звуків. Однак в цілому на життя не скаржаться, намагаються лишатись оптимістами. Спілкуються між собою, проводять різноманітні заходи, відвідують клуби. Щотижня для людей з вадами слуху проводять політінформацію. Це дозволяє їм бути в курсі всіх подій життя. Також грають в більярд, шахи та займаються спортом. Дехто навіть досягає світового визнання. Валерій Таран на Дефлімпійських іграх у дві тисячі сьомому став чемпіоном з кульової стрільби. Це заняття додає чоловіку впевненості у собі. Впевнена у своїх силах і молода жінка Анна Харченко. Хоча сама вона змушена пересуватися на візочку, це не заважає їй вести активне громадське життя. Анна – координатор проєкту «Громада та влада для людей з особливими потребами». Вона активно бореться не лише за свої права, а й за права інших черкащан з фізичними вадами. На її думку, державні програми, покликані допомагати інвалідам, здебільшого працюють лише на папері.
Занадто часто ну, є такі пропозиції в цих програмах, які ем, покликані, наприклад, сприяти. От класне слово таке «сприяти». І як саме вони повинні сприяти, Або якихось індикаторів, як саме виміряти, чи була програма дієвою, чи вона принесла користь. Таких індикаторів просто немає.
Люди з особливими можливостями живуть серед нас. Вони надзвичайно цілеспрямовані та сповнені любові до життя. Потребують вони лише активнішої підтримки влади та розуміння оточуючих. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.